Вмерла України ні слава, ні воля.
Вітаю всіх вас в Домі Божому. Як чудово бути зараз в цей час на цьому місці, в присутності Господа. Бо Господь тут, да? Він обіцяв бути посеред свого народу. І ми віримо, що Господь тут, на цьому місці. Слава Богу. Господь благий. І Господь, е, всі ми знаємо і відчуваємо на собі, як Господь піклується про кожного з нас. Він ніколи не запізнюється і приходить завжди вчасно, коли нам дійсно потрібна допомога. І Він чує наші молитви. І е, мені сьогодні випала така можливість е, ділитися з вами словом про даяння, про десятини, про жертвоприношення. І е, я ну, спитала у Господа, кажу: Господь, що тре, як ти хочеш ну, сказати, да, ну, донести своїм дітям. Е, і Господь показав мені таке місце з Писання, це Йоанна шостий розділ. Ми всі його знаємо про хліби, про рибу, е, коли Ісус на, нагодував велику кількість людей. Я хочу, щоб ми всі зачитали це, ці вірші. Це буде з п'ятого вірша. Йоанна шостий розділ, п'ятий вірш. Коли Ісус звів очі і побачив, що багато народу йде до нього, сказав Філипову: де купити хліба, щоб нагодувати їх? Це Господь спитав у, у Филипа. А говорив він це, випробовуючи його, бо сам знав, що має робити. Філип відповів йому: і на двісті динаріїв хліба не вистачить їм, щоб кожен з них одержав хоч кусок. Один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: тут є один хлопець, котрий має п'ять ячмінних хлібів та дві риби, але те, що е, на таку, ну, мало на таку безліч народу. Да? Ісус сказав: розсадіть людей. На тому місці була велика трава, і люди посідали, близько п'яти тисяч було їх. І взяв Ісус хліби, і, віддавши подяку, роздав учням, а учні е, тим, що сиділи. Так само він зробив і з рибами, і всі їли і наситились. Давайте ми трошки розглянемо цей, знаєте, уривок з Святого Письма. Е, і, ну, я так от побачила картину нас з вами. Я хочу, щоб ми ще раз почали з п'ятого. Ісус звів очі і побачив. Тобто Ісус е, бачив, е, скільки людей і яку вони мають потребу. Ну, Бог зна, правда, хто з нас в чому має потребу.
І ну, тим все одно він запитав Філіпа, якби випробуючи, да? Іноді нам приходять випробування, Бог їх допускає випробувати нашу віру і наше серце. Хоч, е, хоча знав, да? Знає, в чому ми маємо потребу. І ми бачимо, ну як, зневіру, да, Філіпа, що грошей мало і не вистачить всім, щоб нагодувати всіх цих людей. Ну, як це нам, е, русским словом скажу, свойственно людям, да, так мислити, да? Ми мислимо по-земному. І е, ми знаємо, що було тільки п'ять ячмінних хлібів і дві е, риби. І що зробив Ісус? Е, він, е, ми і тут читаємо, що подякував, і в Матфея в п'ятнадцятому розділі, е, то есть, опять звертається увага на подяку. Якщо в нас є якась невелика частина фінансів, да, но ми дякуємо, Бог, бачучи нашу потребу, Він восполняв всі наші нужди. Даже не дивлячись це, скільки ти коштів вложиш сюди. Опять же ж, опять я бачу, наскільки е, дуже важлива подяка Богу за те мале, що ми маємо. Да? І Бог, бачучи це, Він розмножує. І ми бачимо, як ця кількість людей, вони е, всі наситилися, і що там далі йде, що вони ще із надлишком назбирали. Оце, диві, оце серце батька, серце нашого Бога. Не дивіться, що у вас чогось не вистачає. Не дивіться, ем, що у вас скільки, ну, там в кошельку там мало грошей. Ну, дивіться дійсно на Бога. Що Ісус зробив? Підвів очі куди? До неба. І подякував. Це такий приклад, коли ми беремо це мале, що в нас є, підводимо очі до неба і кажемо, дякуємо тобі, Батько, і віримо, що ти можеш із цього маленького благословити усі наші потреби, восполнить. І давайте ми з вами зараз дійсно ем, ну, от порозмірковуємо. От, е, в першу чергу це була відповідальність. Е, така кількість людей. І так само, як от у нас, от взять, от у нас велика кількість людей, ну, от в церкві, да? І ми, ну, ми розуміємо, що ми ні в чому не маємо потребу. Це відповідальність, ну, таку, ну, от Господь, оця обіцянка, яку Він бере на себе, і Він її виконує. Ну, Він її виконує, опять же, якщо в нас вдячне серце. Да? Тому Господь наш великий, Господь, який піклується про нас. Господь – це дійсно батько. Коли Він дійсно бачить потребу в вашому житті, Він завжди відповідає. Він ніколи не стоїть сторонь і не дивиться, як ви будете самі з цього випутуватися. Да? Він завжди відповідає на наші молитви. Тому давайте візьмемо наші фінанси сьогодні і прославимо нашого Господа. Давайте дійсно піднімемо свої очі до неба і скажемо: дякуємо тобі, Батько, за те, що ми маємо, Господь, за те, що ми маємо все необхідне, Господь, за те, що ми маємо, Господи, і їжу, і одяг, і маємо житло. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов, за Твою піклування для кожного з нас, Господь. Дякуємо Тобі. Прийми ці, Господь, десятини, ці приношення, Господь. Хай вони підуть, Господи, Тобі во славу, Господь, і на діла, які будуть, Господь, Тобі до вподоби. Ми дякуємо Тобі, Боже, за це і славимо Тебе, наш Бог. Господи, благослови кожну руку, яка дає, Господь. Благослови в ім'я Ісуса Христа, Боже. І хай прославиться Твоє ім'я, Господи. Через кожного, хто дає, дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, благослови. І хай будуть, просто прийдуть відповіді на всі потреби і на всі молитви, Господь. Ти всі їх чуєш, ти всі їх знаєш. І ми віримо, що Ти можеш їх задовільнити по багатству слави своєї, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за це. Благослови, Господь, кожного. Благослови, Господи, що Ти даєш нам можливість сьогодні всі... І давайте ми дякуємо за це, за цю можливість, Господь, що Ти даєш, Господь, оце можливість сіяти, Господь, оце зерно, Господь, в Твоє царство, Господь, щоб благословити кожного з нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за це. Ми дякуємо Тобі, Ісусе. Ми дякуємо Тобі. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Боже! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господи! Алілуя! Господь! Алілуя! Дякуємо Тобі за все. Господи, і ми просимо, благослови, Господь, благослови, Господи, всі ці фінанси, Господь, благослови. Хай вони дадуть обільний урожай, Господь, в життя кожного брата і сестри, Боже. Господи, хай восполняться всі нужди, Боже. Господи, благослови усі потреби, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І ми віримо, що ми не маємо ні, ніякого недостатка ні в чому, Господь, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за все. І славимо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Прославте Господа ще. Алілуя.